Привіт, Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні у нас тема відео елітна сімейна автівка Audi S Q сім. Я сьогодні оглядав саме такий автомобіль в дуже такому дуже печальному стані. Багато хто, знаєте, говорить про те, що от в такому, такій ціновій політиці знайти автомобіль в класному стані нема проблеми. Тобто по верху ринку завжди продають класно, класні автівки, і, ті, і типу, що ти там, Степан, хочеш кому показати? Нема там що показувати, завжди автівки по верху ринку завжди йдуть в класному стані. От я хочу вам сьогодні е, показати, в якому класному стані по... Ну, для її комплектації я би міг сказати сміливо, що це вище середини. Я не скажу, що це повний верх ринку, але це точно вище середини ринку. Навіть незважаючи на те, що в неї невеликий пробіг до ста тисяч кілометрів. Про яку автівку я сьогодні буду говорити? Audi S Q сім, зовнішній S-Line, без внутрішнього. Автомобіль має до ста тисяч пробігу, автомобіль має непогану, в принципі, комплектацію, але в найулюблені... Так, язик заскакує. Найулюбленіші мої опції в неї відсутні. Які опції я люблю в S Q сім? Ну і просто, в принципі, Q сім навіть без S. Ну, по-перше, пневматична підвіска для мене це обов'язковий атрибут Audi. Камера інфракрасна нічного бачення – це теж один з обов'язкових атрибутів, як на мене. Панорама, топова акустика, чорна стеля. Не обов'язково має бути семимісна автівка, парк-пілот і адаптивний круїз-контрол з дістроніком так званим. Ну, для того, щоб були всі камери безпеки, які потрібні зараз на наших дорогах, як, ну, раніше їх не було, але зараз, коли вони є, то це є вкрай необхідна опція, як на мене. Я би, можливо, не взяв би якихось інших опцій, але ці всі опції в Audi мають бути. Цієї Audi не бу-, не було пневматичної підвіски, цієї Audi не було топової акустики, хоча, в принципі, хочу сказати, для якихось невибагливих меломанів, звичайна акустика Q сім, і вона точно задніх не пасе. Це реально крута акустика і, в принципі, та й крута автівка. Це крута сімейна автівка другого сегменту. Але в якому стані була ця автівка, ви зараз побачите. Це жах. Жах по верху ринку. Ну, вона не верх ринку коштувала, але за її комплектацію вище середини вона коштувала однозначно. Щілина не прилягає. Тут двері не зазор. Думаю, що це крило, да, воно роблене, чути по звуку.
Метал, шпакло. Тук-тук-тук, шпакло. Тук-тук-тук, шпакло. Шпакло, шпакло, шпакло. Ну, давайте перевіримо мою теорію. Чи Степан вгадує, чи не вгадує. У мене є ще олівчик, бачите. Цікаво, олівчик пристане? Як думаєте? Ой, а що тут? Ой, а що тут? Олівчик навіть не пристає, не пристає. Металу немає. А вона ж алюмінієва, сорі. Слухайте, тут Степан щось шарить. <laughs> Щось там де й шарить. Ну, правда, олівчик то я тупанув, я забув, що це алюмінієва машинка. Але тут... У-у-у. У-ху-ху-ху-ху. Вау! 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 Ого! Так, ну що маємо? Маємо ляп. Блять, машина поверху ринку і в'їбашена. Ну, я не скажу, що це тотал. Тут потягнули просто, але сюди вона була привалена нормально, і це лонжерон. Привалена, погнуло, повідривало трошки кріплення. Щось там рихтували, ото видно, що чіплялись, стапелем тянули. Ну, удар сюди був нехилий. Так, тут у нас по пластикам. Що ми зараз побачимо, як гадаєте? Так, як його ще зняти, що воно не хоче зніматись. Ну, ладно, тут таке. Болт вкручений. В принципі, фара оригінал. Ну, сюди удара сильного не було, але зазори, я так розумію, все одно з'їхали, їх крутили. Антифрізка на місці. Капот кручений. От що він. Тут не видно його рихтовки, нічого, але гуму їсть. Ця сторона з'їдає диски з колодками. Тут колодки ще є, диски поржавіли і недовго їм залишилось. Тут, звісно, для такого цінового сегменту кошмар повний. Так, фара ця дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцятий рік. Капот підкручувався, знімався. Так, тут маємо Коротше, сюди був удар знизу. Цю штуку вивернуло, так скрутило. Відстав от герметик. Тут видно, що теж якісь чи стапелем чіплялись, підтягували. Ну, крило ясно, що воно знімалось, демонтувалось. Тобто ця штука ціла, його повністю не демонтували. Цю штуку. І вона просто її скрутила, її назад підтягнули. Тобто її загнуло сюди до блоку А Б С. Загнуло і її назад потягнули. Тут не чіпалось, тут теж ні, а оцю штуку скрутило і тут от лопнув герметик. Ось тут от відстав сліди сварки усилителя. Тут щось, щось не так, щось не, не вистачає, не закрито. Тут зазори не сходяться, накладка не приліпає. Має бути так. Ця передня дверка стоїть нижче, ніж задня. По металу навіть видно, тобто нема лінії прямої, тут перепад. Тут треба красити або рихтувати, відправляти в детейлінг. Да, піздець. Тут теж добра немає. Щось воно все якесь чорті що. Так, двигун заведений. Завівся нормально, але ним через дві-три секунди подьоргує. Так, дер-дер-дер-бум, дер-дер-дер-бум. Відчувається в салоні. Але рохкає непогано.
Коротше, клімат теж не робить, ні хрена. Чотири зони, ну він не дує холодним. Ну, тобто він мав би дути холоднішим, але він не хоче. Щось з ним непорядок. Він ніби дує, але, ну, коротше, не повністю так, як він повинен дути. Є нюанс. Е, Аербаг. По-любому стріляний. дев'яносто відсотків, що це не є аербаг. Ось так. Коротше. Ось така штука. І ціна цього апарата шістдесят штук євро, ні, доларів. Так, ну що ж я хочу вам сказати, друзі мої. Ситуація, ситуація з автомобілем вам зрозуміла. Дуже добре, що клієнт прийняв рішення не їхати одразу. Тобто він спочатку хотів їхати до цієї автівки, потім, побачивши об'єктивно, подивився декілька наших відео, зрозумів, що можливо краще відправити експерта, нехай подивиться, тоді вже приймати рішення, чи візуально автомобіль подобається. Ну і ви все побачили. Автомобіль аварійний, тобто він отримував передню ліву частину, у нього змінена фара, він отримував в задню ліву частину також. Я думаю, що це було, можливо, одне Д Т П, це був такий бутерброд цього автомобіля, так званий. Він німецький, фаркопом тягали, фаркоп трошки, так, яблучко сильно під'їджене. А далі в нього їсть резину, тобто під'їдає переднє праве колесо, внутрішня сторона з'їджена. А в неї потрібно робити Т О, заміна дисків колодок, так як, в принципі, дев'яносто, там до ста, я не пам'ятаю, скільки точно там пробігу, там до ста тисяч пробігу. І, в принципі, на такому пробізі якраз підходить Т О по заміну, по заміні дисків і колодок такого автомобіля. Але Т О це не найголовніше. Т О можна зробити, це нормально для такого сегменту витратити там дві з половиною-три тисячі доларів, щоб поміняти всі гальма вкруг і все її сервісувати. Але коли автомобіль настільки знищений косметично, він, в принципі, мало того, що фарбований, то ще криво зроблений. Капот стоїть не оригінал, а якийсь Тайвань чи Китай.
Дуже криві зазори, абсолютно не відповідають якимось критеріям. Пластики, еслайновські пластики, які на дверях, накладки, вони всі такі, знаєте, не прилягають, тобто не тримаються на автомобілі. Ну, тобто нюансів настільки багато, наскільки це взагалі можливо. І автомобіль коштує вище середини ринку. Вище середини ринку, тому що комплектація там не прямо ВАГ, там нема пневматичної підвіски, панорами, топової акустики, немає проекції на лобове, немає багатьох підігрівів. В принципі, хочу сказати, що, напевно, для ес к'ю сім або просто для к'ю сім а, якоїсь такої топової комплектації, напевно, не існує. Я не знаю, тому що ВАГа, напевно, додавати в комплектацію можна, а, там, починаючи від дотяжок до якихось найдрібніших дрібниць, прямо до якоїсь там супер-пупер плівки на панораму. ВАГ, ну, не обмежується абсолютно комплектаціями, і наповнити автомобіль максимально, мені здається, по-перше, це буде дуже дорого, буде, певно, що поза сто двадцять тисяч євро, це перше. А другий момент, що, ну, насправді, знову ж таки, меж немає, тому що одним людям потрібне одне, іншим людям потрібне інше, і насправді максимальної комплектації ес к'ю сім або к'ю сім, я вважаю, <laughs> не існує. А точно так само, напевно, як і к'ю п'ять. Максимальної комплектації не існує. Що мені подобається в цих автівках? Мені подобається однозначно тільки двісті сімдесят або там двісті сімдесят шість або двісті вісімдесят шість, ні, двісті сімдесят два або двісті вісімдесят шість кінських сил двигуни. Дуже, дуже, дуже приємна автом-, дуже приємний автомобіль в користуванні, надзвичайно потужний, надзвичайно такий, на якому хочеться кататися, досить лояльний по витраті палива. к'ю сім, дуже, дуже лояльна автівка по витраті палива. А, мрія моя, хотілося б колись мати в власному користуванні такий автомобіль, але є набагато більші пріоритети, та й зараз, в принципі, такий стан в країні і час, що треба займатися іншими справами, а не е, купувати собі лакшері автомобілі і, як то кажуть, тягнутися до своєї мрії з останніх, з останніх коштів. Що хочу сказати, друзі, замовляйте огляди, не їдьте в інші регіони дивитися отакі корчі, відправте експерта, тому що ваш час, можливо, коштує дорожче, ніж наш. Таке часто буває, особливо в таких сегментах. І немає сенсу приїжджати і бачити ось таке відеречко. На мою думку, цей автомобіль не вартий уваги, і навіть якби мені сказали: Степан, візьми на перепродаж за сорок два, я би, напевно, її не взяв би, так як, а, в принципі, до того, що вона була в Д Т П, приклали руку криворукі відновлювачі цього автомобіля, і, ну, а за що там платити кошти? Тобто людина приїде, вона, напевно, собі краще візьме п'ятнадцятого року з більшим пробігом, але гарну живу автівку, Можливо, навіть не гірші комплектації, але живу автівку за сорок, а їх реально на ринку є багато. Там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, за сорок два сорок п'ять їх є багато. А тут люди хочуть майже шістдесят, і машина просто кошмар. Кошмар по стану. Ну, тому так. Все, замовляйте огляди, приїжджайте. Всім лайк, бажаю всім мирного неба, всім добра. Слава З С У, всім пока.